Доброго дня! Я дуже сподіваюся, що мене гарно чути, гарно видно, добре все йде в конекті. Це буде мій найкоротший прямий етер. Мала записати для вас тарогороскоп на тиждень, так як ви любите, для всіх знаків зодіаку. Зараз в мене тут завалений горизонт. Але я маю настільки мало часу, що я розумію, записати я запишу, а коли ж я завантажу? Напишіть тільки мені, будь ласка, я вже бачу, хтось лайк поставив, чи як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Прогноз буде дуже короткий, дуже по суті. Просто напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви мене добре чуєте, добре бачите. Серденьки полетіли, щоб я побачила конект. Хто зайшов, той зайшов. Це початок ефіру. Решта буде дивитися в записі. Зате сьогодні. Тому що маю ще багато справ і не встигаю обробити відео, завантажити. Все чутно і видно. Пані Світлана Бонд, супер! Бонд, Джеймс Бонд, а є Світлана Бонд. Вітаю вас, Ліза Скоженюк. Вітаю, моя фея, Лариса Стасюк. Ви як мої птахи, реально, раз і злетілися, за секунду, за секунду злетілися. Ну, поїхали. Я сьогодні без спілкування особливого, суто прогноз. Починаємо з овнів. Можна дивитися по асценденту, по місяцю. Ви вже в мене все це знаєте. Поїхали Ірина Киян, Олена Котелевич. Боже, я вас дуже рада бачити, всіх чути. Які ви молодці. Взяли мені, збіглися на ефір миттєво. Оце я розумію, любі підписники. Так, поїхали. Овен. Овен для вас. А на цьому тижні які будуть енергії і які завдання? Прям, ви знаєте, на овнів не подібно. Вперше, овни, вони ж активні у нас ідуть такі по енергії вогняні. І раптом відлюдник. Відлюдник, але хоч відлюдник завжди по своїй волі, він замикається якби всередині, його не замикають, він замикається. Але що тут ми бачимо? Вісім мечів. А вісім мечів – це коли тебе хтось замкнув. З іншого боку, вісім мечів – це завжди в голові в'язниця, розумієте? Це коли перешкоди, які в нас, от змінити вектор мислення, поміняти світогляд, і вже ви виходите. І от після цієї вісім мечів раптом ми маємо вісім кубків. Дуже-дуже дивний розклад, неподібний на овнів. Що таке вісім кубків? Це закінчення, це коли ви щось робили, робили і відходите від чогось. Щось змінюєте. А Якась в'язниця, те, що вас зв'язувало, добровільно. От у мене таке враження, що ще вісім мечів часто місія. Добровільна місія наодинці, і ви відходите. Ви полишаєте такий стан речей. От саме тут, після вісім кубків, це той момент, коли варто витягнути ще одну карту. Вісім пентаклів. Це неймовірно. Три вісімки, такого в мене ще ніколи не було. У вас продовжується робота. Таке враження, що ви виходите з тіні. Наприклад, а як це можна перекласти? У мене, наприклад, асцендент в тільці, але коли я в Польщу приїхала, він вмикнувся в Овні. Він тепер в мене в Овні. Повідомляю, я з наступного тижня знову починаю давати інтерв'ю на різних каналах. Як я це перекладаю? Працював сам наодинці, був пов'язаний, було добровільне, типу як рабство, добровільна закритість. Вона відходить, ти це лишаєш, ти продовжуєш працювати, але як? Верховна жриця, ну це не знаю, для мене персональний гороскоп. Ти продовжуєш відкривати якісь таємниці. Ти продовжуєш вивчати цей світ. Тут прям якийсь такий медіум, ви знаєте? Овни, ви мене дивуєте. У овнів продовжується та сама історія, над якою вони працювали. Тут таке враження, що ви, овни, якусь дуже кармічну історію розгрібаєте. Можливо, з родичами, можливо, з друзями, можливо, в якійсь професії. І кажуть так, вам дуже складно, якийсь іде занепад духу, але ви з цього не зістрибнете. І на цьому тижні ви це продовжуєте розгрібати. Підіймаються якісь таємниці родинні, відкриваються таємниці про друзів. Тобто з цим ви будете працювати. От такі енергії у вас, овни. Більше нічого не скажу, бо далі карти мене не пускають. Тілець для вас. <laughs> Плавно овен переходить в тілець. У тільця дуже така цікава історія. Трійка пентаклів – це як новий проект, новий старт, бізнес-план. Ви чітко розумієте, куди йти. А якщо не розумієте, вам потрібно це зробити. Знаєте чому? Тому що далі прикладаються такі карти. Сімка кубків. Сімка кубків – це ілюзія. Це якісь незрозумілі Лабіринти по життю вашому зовнішньому. І їх розплутати от таким оком зовнішнім неможливо. По верховній жриці тільки можна. Ви занурюєтеся в таїну, так само, як і овни. Якщо повторюється зі знаку в знак от така енергія, значить, це є тема тижня. І вона так чи інакше торкнеться всіх. Єдине, що у тільців тут потрібен ще бути план. У мене має бути план, як у Шерлока Холмса, як я буду розплутувати ту чи іншу енергію. І по ітогу, що? Маленькими кроками. Достатньо було того, що я побачила, а шлях за шляхом, стіжочок за стіжочком, і вималюється ціла картина, і зробиться ціла вишивка. Одним словом, тільці, у вас також робота з таїною, з якимись ілюзіями, з фантазіями. Тільки у тільців історія більш якась така прагматична. Так, в мене бізнес-план, працюю над розв'язанням питання, як вийти з матриці. <laughs> От, грубо говорячи, так. Близнюки. От по малюнку ми переходимо з одного в інше, і ось є таке подібне. Королева кубків, трійка мечів. Ви знаєте, емоційна якась іде енергія, щось може поранити, щось може не те, що навіть ранити, глибоко запасти в серце. А стосовно чого може бути біль? Якихось довготривалих фінансових планів. З одного боку, з другого боку, секунду, секунду. Скажу так, у близнюків є якісь масштабні проекти або багато мілких справ, які ви наразі нікому не можете делегувати, або ви так думаєте. Ви взвалили все на себе, і чому ви взвалили на себе, це небажання дати, ви хочете все контролювати, абсолютно все. У мене сьогодні була жінка, дівчинка на прийомі, ну, і там стосувалося питання особистого життя. І от вона запитувала, а чи цей мені підійде, а чи цей підійде, а з цим от я боюсь, щоб мені не було так боляче, як з цим. Я хочу з ним стосунки, але боюся в них ходити, бо я боюся, що боляче. Я говорю, в мене для вас обалденний є рецепт. Обалденний, щоб не було боляче. Вона каже, який? І тако бере і записує. Я говорю, ідете в аптеку? Вона так.
Замовляєте снодійне, найдешевше, яке можна без рецепту. Вона так, і я говорю, 10 пачок. Угу, каже, випиваєте всі зразу. Вона дивиться на мене, говорю, і помираєте. І боляче вам не буде. Потрібно прийняти той факт, що на цій планеті завжди буде боляче. Це ознака того, що ви живі. Бо як у вас німіє палець, ви біжите в лікарню, швидко, в мене палець онімів. Чому ж ви хочете, щоб оніміла ваша душа? Тому я й кажу, близнюки, є королева кубків і поранене серце. Щось торкнеться, якихось емоцій, щось вас так торкне. Можливо, це пов'язано з вашим якимось майбутнім. Ви хотіли стабільно, надовго. Але ви це щастя і цей спокій хочете контролювати. Тут є недовіра до простору. А не вийде. Не вийде. Кажуть, треба прийняти дві ситуації. Якщо хочете все контролювати, тягніть. А якщо хочете бути живими, дайте на відкуп якихось два своїх жезли, віддайте. Дайте щось доробити простору, комусь, дайте комусь свободу. Тут і про внутрішні стосунки. У вас може бути трагедія близнюків в тому, що хтось веде себе не так. Тому і біль із-за цього вона в голові. Відпустіть трішечки хватку. І буде вам щастя. Раки. У раків якісь фінансові махінації. Ну не те, що тут, розумієте як? На кону стоїть якийсь ваш статок. Зарплатня. І тут таке враження, от я бачу, десятка пентаклів. Це великі статки, гроші, зарплатня, доходи. Але тут є паж пентаклів і п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це завжди махінації, це якась зламана інформація, це може хтось обікрав, не додав, або ви десь хочете продюлити і щось якось зробити. В принципі, із-за того, що закривається десяткою пентаклів, то я вам скажу, що правда на вашій стороні. По десятці пентаклів ви своє отримаєте. Тут пересторога. Якщо ви хочете юлити, я запитаю, можна? Чуть-чуть, щоб ніхто не бачив. Можна, сила на вашій стороні. Або якщо вас хочуть десь обхитрити, щось там з паперами десь наламати, розберіться з цим. Тому що ви маєте своє забрати. 10 пентаклів – це ваша нагорода і ваша духовна сила. От з такою темою фінансів ви будете працювати на цьому тижні. Леви.
<laughs> У левів ретрит. Я умер, мене нема. Що, такі вже мертві, що не вип'єш? Ні, ну як нальєш, то можна. Тут буквально якась поїздка. Тут зустріч сім'ї, тут дальня дорога, або переїзд, або от була якась така пауза в стосунках, знову пішов рух в стосунках. Тут або повертається кохана, або повертається коханий, хтось до когось їде і з'єднується. Була якась пауза, ця пауза припинилась. Четвірка мечів – це зупинка, а шість мечів – це рух. Рух сумісний по четвірці жезлів, колективний або сімейний, або в колективі починаєте працювати. І те, що у вас застрягло, те, що у вас стояло, рухається далі. Нарешті знятий якийсь блок. Тож рухайтеся далі. Як там по-польськи зараз? Не можна казати слово «рухать», бо це по-нашому трахать. А зараз там є якийсь цей, знаєте, як не можна в Польщі казати такого, треба рушить, не рухать, не дай Боже. Тож рушайте, рушайте. Зараз якийсь хіт в Тіктокі ходить дурний польський. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Дійшли до дів. Де там Денис? Є Денис чи нема? Моя знайома діва, мій знайомий діва. Так, Денисе, вам вітання передаю. Напишіть, якщо ви мене слухаєте, бачите. Я всіх вітаю вас, кохані мої. Діва. Маєш тобі. А це що таке? А десь наодинці діви будуть вирішувати на цьому тижні якісь важливі такі речі. Але це мечів, це часто і військові поїздки, це конфлікти. Є певні конфлікти, захисти себе, свого простору. На вас як нападають ззовні. Дивіться, знаєте, я вам так скажу, бийтеся, тільки не ставте ставки на швидку перемогу, бо це буде пірова перемога, бо п'ятіркою мечів може все закінчитись. Або шукаєте, юлите вихід з якогось становища, причому наодинці, ніхто не може допомогти. І ви шукаєте методи і так, і сяк. Будьте обережні, каже п'ятірка мечів. Так, кажуть, не поспішайте, бо вам хочеться швидше, а тут кажуть, ні, подякуйте за маленькі результати. Вам тут не можна поспішати. Сім пентаклів – це так, коли кажуть, воно виросло, а плодів ще не дало. І ви чекаєте. Вам терпіння. На цьому тижні поспішите, наламаєте дрів, я вам зразу кажу. І намагайтеся по-чесному.
Тут юлити не бажано, можуть бути неправильні, нехороші наслідки. Терези, до вас прийшла. Думаєте, забуду вас? Ні, не забуду, бо ж мені завтра тоді вас переписувати. Поїхали, Терези. Ого, та ви що, та я вам кажу. В Терезів цікава історія. Зразу з ходу раз, як козир, імператор. Що це може бути? Нова структура, навчання, новий проект, бізнес. І це якийсь бізнес магічний, він нестандартний. Це якась така діяльність, де ви, як алхімік, запускаєте якийсь такий новий процес в ваше життя. Неймовірно, це можна сказати, що це зустріч з такою людиною. Ні, це така енергія. Я вам так скажу, енергія така, ваше життя, ваші правила. Бачите, ви нікуди не відійдете від вашої комунікабельності. Двійка пентаклів – це все одно партнерські знаки, ви і так, і так лавіруєте, але тут з характером імператора лавіруєте. Ніжно подивилися і дали поглядом зрозуміти, хто тут хазяїн. Отака енергія у Терезів на цьому тижні. Ніхто не має права на вас їздити. Тут, якщо ви хотіли якийсь бізнес запускати, нестандартну рекламу вперед. Супер час для бізнесів, для перемовин якихось по грошам, все. Але це має бути ваше. Ви тут начальник. Навіть в сім'ї начальник. Кулаком стукнули і сказали, я, звісно, комунікабельна людина. Но мені Максимуза сказала на цьому тижні на мене криво не дивитися. А скорпіончики прийшли до вас. Скорпіони. Сильна жінка. Як там? Красива жінка незаміжна, стоїть задумлива в метро. Це про скорпіонів, королева мечів, холодна, розсудлива. Її не проведеш. І скорпіони повільно йдуть також до своєї справи, до свого бізнесу, тому що імператор тут два в одному. Якщо довго були одні, то до вас буквально йде буквально жених. От кажу, дівчатки, які хочуть про заміжжя, йде до вас жених. Якщо дивиться чоловік скорпіон, я би так сказала, тут знову таки про свої правила. А тут, коли по вас не поїздять, королева мечів, якщо у когось ми говоримо про здоров'я, про якісь такі речі, може бути лікарня, може бути виздоровлення, це може бути зустріч з якимось суперасом.
академіком в медицині. І тут як знаходиться ноу-хау виздоровлення. А взагалі дві дуже сильні карти. Тут, скажімо так, скорпіони, на цьому тижні мінімум енергії, емоцій, а ви емоційний знак, максимум розрахунку, прагматики, фактів. Працюєте тільки, скажімо так, не витрачаєте час на даремні балачки і на рефлексію скорпіонів. Ні. Тільки конкретика. Конкретика і ще раз конкретика. Тут розкручується у вас, скорпіон, якийсь довгограючий проект, який дасть в результаті потужні результати. Просто з холодним серцем, і навіть якщо вам страшно, тут взагалі забудьте про страхи, не на часі. Стрільці молодці! Для вас. Маєш тобі. У стрільців занепад духу. Це може бути по здоров'ю, по фінансам, якась така невеличка просадка, якесь таке розчарування, як ніби очікували більшого, а отримали, ну, якісь тут втрати буквально, я б сказала, санкції у вас. Що з хорошого? Бо є така складна історія. Дивіться, тут як не час діяти, або енергії не буде. П'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків. Щось лишити. Щось лишити, оплакати і йти далі, бо далі вам випадає карта сили. Значить, я вам так скажу, стрільці, на цьому тижні перевірка на вашу силу духу. Питання, чи ви пройдете в іспити, спойлер? Так. Тому що по ітогу, це, знаєте, таке враження, що ви цей іспит проходили, а тут повторення мати, чи як там, повторення мати навчання, типу того. Тому ви справляєтеся. Якщо буде якась така от, ну, сумність, ну, якийсь занепад духу, якийсь такий настрій, десь в грошах втратили, десь вам не заплатили. Порада. З абсолютно з холодним, спокійним серцем, це тут має бути таке святе прийняття. Говоріть просто мантру, накоплюю енергію на майбутнє. Ясно? Дивно. У стрільців якийсь такий найкризовіший тиждень. Але в кінці сила, і це найкрутіша карта. Карта сили – це, ну, випробування вашого духу. От така історія. Недаремно так і звучить п'ятірка пентаклів занепад духу, а карта сила показує, що такий дух у вас є. Козероги. Ого! Конечно!
Ну, як це розуміти? Як почалось, так і закінчилось у козирогів. Туз мечів – це як ніби інсайт з одного боку, це початок. Але цей початок і ця ідея, яка раптом прилітає до вас з простору, вона отримує якийсь когнітивний дисонанс, якісь сумніви. А чи готовий? А чи треба? І що дуже дивно, закінчується картою світ. А світ – це закінчення циклу. Це ніколи не про початок. Тут кажуть так, оця ідея в тебе як ніби була, вона не вдала, не йди туди. Закінчення циклу. Що таке закінчення циклу? Кажуть, ти вже тут був, ти вартий більшого, тобі потрібно більше розширятись. Двійка мечів, карта самообмеження. І тут кажуть так, ти поки маєш зараз обмежити себе на цьому тижні, бо далі тебе ждуть дуже великі часи. Ну, тут така, якщо по здоров'ю, теж така історія. Може бути конкретно операція. От операція, двійка мечів, реабілітація і якби гарно пройдений етап. Є ще там гірші показники, але це треба дивитись індивідуальні консультації, тут на загал такого не скажеш. Туз пентаклів далі гарний початок іде. Кажуть так, оця ідея наразі так собі, вона отримає на цьому тижні зупинку, підеш туди далі, розвиток на наступного тижня. А тут як ти маєш завершити щось глобальне, завершиш, здасиш іспити і тебе пропускають в нову історію. Водолії. Аж прям вискочила сама карта. Двійка кубків партнерства вискочила, то й добре, хай буде. Це така приємна зустріч, це прийом на роботу, це нарешті простір прийшов до вас, ви до простору, тобто ваші бажання зустрілися з простором, вони кажуть, окей, ми тобі допоможемо. Опа. Ну да, у нас же ж козироги з водоліями живуть, да? У нас водолії з козирогами живуть, у нас багато таких. Ну і що я вам скажу? Тут теж двійка мечів. Якісь обмеження. Знаєте, що ви будете на цьому тижні вирішувати? Тут в мене випала карта диявола. Так я її сховаю, бо YouTube її чомусь боїться. Дивіться, там, де диявол, там багато пристрасті, там є обман, там взаємозалежність. Може бути пристрасть, може бути, коли побачили і втратили голову. Може бути тотальна сварка або тотальний секс. Там, це взагалі все тотальне, все пристрасне. Порада. Тримайте себе в руках цього тижня. Двійка мечів, карта самообмеження.
Або закохалися, ну щось в ньому насторожує, а потім знали, що він дон мафії. І вам прийшли і сказали, ви так, а, то-то я зразу побачила, що він такий занадто був щедрий. А що таке бути коханкою Дона Корлеоне? Ну, я так умовно кажу, це піти вже під владу, під залежність. Тому тут так, цей тиждень дає багато пристрасті, багато спокуси. Будьте обережні, тримайте себе в руках. І не кажіть потім наступного тижня, що я вас не попереджала. Рибки, до вас приплили. Зараз я скажу вам і сама попливу плавати. В мене басейн горить, басейн. Ви не повірите, от я через 20 хвилин маю бути в басейні. От як я це маю встигнути? От ви не знаєте? А дивіться, яка відповідальність. Поки гороскоп не дасиш людям, ніякого басейну, а вже заплачено. Тому риби, браття, сестри мої, <laughs> бо я зараз буду рибою, поїхали. Ні, ну, звісно. Це щоб я довго не думала, не гадала, мені сказала, рибам, от швидко це сказала і пливи. Король Пентаклів, королева Пентаклів, лицар Пентаклів. Все, це джекпот, розумієте? Джекпотії не буває. Лицар Пентаклів і по наростаючій пішли. Довготривалий проект, міцно, отримали гроші, зарплатню, посаду. Ні за що не переживайте. За фінансову. Знаєте, таке враження, що ви, рибки, в струю потрапили якусь грошову. Тобто займаємося фінансами, займаємося своїми статками, любов, морков, всі пристрасті кудись туди в наступні тижні. У вас тут фінансово. Але тут часто і женітьба може бути. Бо король, королева пентаклів – це чоловік і дружина. Це коли романтик може перейти у щось таке вагоме. В будь-якому випадку тиждень вдалий для всіх фінансових операцій. А я з вами прощаюся. Кажу вам до побачення, я свою місію сьогодні виповнила. Зараз не маю часу, ввечері напишу всі посилання на мій курс. І я вам хочу сказати, я шукаю своїх 6 відьом. Мені лишилося знайти 6 відьом. Звільнилося місце там у дівчинки, яка мала їхати на ретрит. Маленька дитина, я ще й здивувалася. З маленькими дітьми на ретрит ні. Я шукаю тих людей, які готові навчатися у Максимузи. Маленькі такі, знаєте, наперед, от в мене буде на цьому тижні одного журналіста інтерв'ю, і я йому сказала, давайте розглянемо таку тему. Чим відрізняються гадалки, колдуни Від віщунів, відьом і магів. Так от мій ретрит не для гадалок. Якщо ви думаєте, що я тарології навчаю любить, не любить, то ні-ні-ні. Я навчаю магії, я навчаю бути магом, мислити як маг, творити своє життя як маг і змінювати свій простір, щоб на вас жодна бомба не впала і на ваших сусідів. Ось про це ретрит в Італії. А ще хочу вам сказати, що буде в мене прямий ефір з нашим куратором Ольгою, яка буде розповідати про острів Іскія, про це надзвичайно магічне місце. Я їй сказала: Олічка, так як ти розказуєш, я не розкажу. Вона там 17 років, вона всі закутки обходила, вона стільки чудес і магії там бачила. Тож, будь ласка, хто зацікавився, в телеграм-каналі вся інформація, або пишіть мені в приват. Координати всі скажу пізніше. Залишилося 18 хвилин до того, щоб я зайшла в басейн. Всіх міцно люблю, обіймаю. Гарного тижня. Ваша Maksimuza. Пока.